Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ми поговоримо про слово і його значення. Готові? Тоді починаємо. Слово – це одиниця мови, що являє собою звукове вираження поняття про предмет або явище. Використовуючи слова, ми орієнтуємося на їхнє значення. Лексичне значення слова – це те поняття, той зміст, який вклали в слово люди. Слова можуть позначати назви предметів, явищ, вказувати на процеси чи ознаки. Лексичне значення можуть мати лише слова, що належать до самостійних частин мови. В українській мові слова можуть мати одне або багато значень. За цією ознакою вони діляться на однозначні, найчастіше це терміни та назви конкретних предметів – ліжко, тиждень, лікар, шість. Багатозначні – ручка, голова, сонце. Значення багатозначних слів залежить від контексту. Наприклад, корінь зуба, корінь дерева, корінь слова. Слова можуть мати пряме та переносне значення. Пряме значення слова – це його основне значення, яке сприймається як таке, коли ми чуємо слово поза контекстом. Наприклад, сонце – це небесне тіло, зірка, яка є центром сонячної системи. Переносне значення слова – це таке значення, яке виявляється в певному контексті. Воно утворюється, коли назви переносяться з одного предмета явища на інший за їхньою частковою схожістю. Наприклад, золоті сережки – золоте волосся, дитина спить – клен спить, сталевий ніж – сталеві нерви. Слова, які мають однакове значення, називаються синонімами. Слова, які мають протилежне значення – це антоніми. Стійкі сполучення слів, які за значенням сприймаються як одне ціле, називають фразеологізмами. У мові є застарілі слова, які вийшли або виходять з ужитку. Це трапляється тому, що зникають предмети і поняття, які ці слова називають, або їх витіснили з активного вжитку інші слова. Наприклад, мушкет, аркебуз, бандолет. Причиною появи нових слів є розвиток людського суспільства. З'являються нові поняття, явища, предмети, процеси. Нові слова, неологізми, слугують для того, щоб давати їм назви. Отже, сьогодні ти дізнався більше про слово та його значення.